Так, колеги, всім доброго дня. Починаємо наше засідання комісії. Так, у нас тут два порядки денних. Один порядок денний — перенесені питання. У нас три питання перенесених. І другий порядок денний основний, там 8 питань. Чи в когось є зауваження чи пропозиції до порядків денних? Немає. Ну, тоді переходимо до їх розгляду. Перше – це прийняття постанови НКРЕКП про схвалення змін до інвестиційної програми АТ «Хмельницькобленерго» на 2025 рік. Департамент, будь ласка.
Відповідний проект був схвалений 18 червня на засіданні комісії. Зауважень, пропозицій не надходило. Пропонуємо прийняти постанову про схвалення змін до інвестиційної програми АТ «Хмельницькобленерго» на 2025 рік.
Дякую за інформацію. Чи є в когось коментарі до озвученого питання?
Утримуюсь від голосування з даного питання.
Я також утримуюсь від голосування від даного питання. Колегам пропоную визначитись. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання з 1 липня 2025 року і про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергогенеруючих кооперативів, встановлення потужності яких не перевищує 150 кВт. Також з 1 липня 2025 року і про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками приватних домогосподарств з 1 липня 2025 року. Департамент, будь ласка.
На виконання вимог закону України про альтернативні джерела енергії та вимог порядку встановлення, перегляду та припинення дії зеленого тарифу, Департамент енергоринку здійснив перерахунок розмірів зелених тарифів та пропонує затвердити їх на третій квартал 2025 року. Враховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує прийняти такі постанови НКРЕКП. Перше. Про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання. Про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлена потужність яких не перевищує 150 кВт, та про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, вироблену генеруючими установками приватних домогосподарств. Дякую.
Дякую за інформацію. Колеги, чи в когось є зауваження чи пропозиція до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про внесення змін до кошторису ДП «Гарантований покупець» на 2025 рік затверджено постановою НКРЕ від 18 грудня 2024 року номер 2148.
Державне підприємство «Гарантований покупець» поінформувало НКРЕКП, що підприємство переглянуло доходи та видатки, пов'язані з діяльністю підприємства. З чим виникає необхідність здійснити коригування кошторису на 2025 рік, зокрема за статтями придбання основних засобів, придбання нематеріальних активів, розрахунково-касові операції, послуги автотранспорту, інформаційне забезпечення, послуги зв'язку, витратні матеріали та профілактичні заходи, супроводження діючих програмних продуктів та судовий збір та обслуговування судових процесів. З огляду на викладене, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову НКРЕКП, якою внести зміни до кошторису державного підприємства «Гарантований покупець».
Дякую за інформацію. Чи є когось коментарі до озвученого питання? Немає. Я утримуюсь від голосування, а колегам пропоную визначитись. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, порядок денний з перенесених питань вичерпано. Переходимо до основного порядку денного. Перше питання – це про порушення ПрАТ «Кіровоградобленерго» ліцензійних умов з розподілу електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. Департамент, будь ласка.
Перевірка за період діяльності 2024 року. В ході перевірки зафіксовано порушення в частині виконання рішень комісій, прийнятих за результатами попередніх перевірок, порушення в частині розрахунків з НЕК «Укренерго», порушення в частині дотримання гарантованих стандартів та сплати компенсацій, порушення в частині приєднань установок зберігання електричної енергії, також порушення в частині виконання схваленої інвестиційної програми та порушення Кодексу комерційного обліку в частині формування агрегації та перевірки даних комерційного обліку. Під час перевірки було також здійснено аналіз щодо недоотриманого доходу, який складає 374 мільйони 455 тисяч гривень. Також зафіксовано суму профіциту коштів за надання послуг з приєднання у розмірі 1 мільйон 421 тисяча, а також отриманий додатковий дохід у розмірі 19 мільйонів 134 тисячі гривень. За результатами перевірки згідно методики визначення штрафу розраховано суму штрафу, яка складає 515 тисяч 321 гривня. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу. Також зобов'язати в термін до 15 серпня внести зміни до інвестиційної програми згідно службової департаменту з регулювання відносин сфери енергетики на 2026 рік у розмірі 19 мільйонів 134 тисячі гривень. Також департаменту з регулювання відносин сфери енергетики розглянути питання щодо перегляду тарифу на послуги розподілу в бік збільшення на суму 373 мільйони 33 тисячі гривень з урахуванням недотриманого доходу та профіциту коштів. У разі неврахування інвестиційній програмі 19 мільйонів розглянути питання щодо їх вилучення. Також прийняти розпорядження, проект якого розміщений на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. У нас є зареєстрований учасник від зазначеного підприємства, виконуючий обов'язки голови правління Даниленко Анжела Володимирівна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні голови, члени комісії та всі учасники сьогоднішнього засідання. Насамперед, я зрозуміла і дякую, що ми все-таки визначились з сумою недоотриманого доходу за результатами нашої роботи у 2024 році в розмірі там більше ніж 374 мільйона, тому що в проєкті постанови я не побачила спочатку, але зараз з голосу почула. Для нас це дуже важливо, тому що неодноразово ми повідомляли, який складний фінансовий стан нашого підприємства, і в тому числі за рахунок вимушеної закупівлі ТВ в результаті збільшення транзитних перетікань. Це одне питання. Хотілося б ще підійти до повернення цих недоотриманих коштів. Друге питання – це прохання велике. Сума додатково одержаного доходу в розмірі 19 мільйонів 134 тисячі перенести як джерело фінансування інвестиційної програми на наступний 26 рік, так як зараз дуже проблематично і тяжке фінансове становище. Прошу дуже перенести на 26 рік. Наступне питання. Сума штрафу становить, в тому числі, складається із 115 тисяч за недоліки під час діяльності з приєднання. Прошу врахувати, що Кіровоградобленерго в даному випадку користувалася виключно порядком тимчасового приєднання електроустановок в період дії України воєнного часу. І порушення складається тільки в некоректності назви договору. Прошу це врахувати і, зважаючи на те, що негативних наслідків для учасників ринку не було, обмежитися попередженням, а не штрафом. Це питання. І коротке ще питання. Наші взаємовідносини з Укргідроенерго. Також просимо врахувати, що ми користувалися методикою, методичними рекомендаціями НКРЕ номер 2108 і також уклали всі необхідні договори, які передбачають і облаштовано комерційний облік, внесення, коректне балансування електроенергії і так далі. І просимо також не застосовувати штрафи в даному випадку, а обмежитись усним попередженням. У мене все. Дякую дуже.
Щодо 19 мільйонів 134 тисяч, я озвучив згідно службової записки департаменту на 26 рік. В постанові буде зазначено.
Колеги, у когось ще є коментарі якісь?
Я утримуюсь від участі в голосуванні.
Зрозуміло. Тоді, колеги, пропоную визначитись. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про внесення змін до розпорядження НКРЕКП від 12 липня 2020 року 184-р про усунення порушень Тернопільобленерго, будь ласка. Я так розумію, що третій, четвертий також можна? Да, давайте.
Щодо внесення змін в 184 розпорядження, це зобов'язання ліцензіата, саме Тернопільобленерго, внести зміни до статуту в частині відчуження частки в статутному капіталі ТОВ «Тернопіль Електропостач». Ліцензіат звернувся з проханням перенести термін до кінця поточного року, пропонуємо прийняти відповідні зміни. Також триває перевірка ПАТ «Центренерго» з виробництва теплової та електричної енергії. Пропонується збільшити строк проведення перевірки на 5 робочих днів.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого блоку питань по перевіркам? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так. То ви так просто рукою махнули? Так, я зрозумів.
<clears throat> Ну, всяк випадок уточниться. Так, наступне це про коригування розміру вартості послуги забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел, наданої ДП «Гарантований покупець». Ілля Володимирович.
Є пропозиція 5, 6, 7 і 8 питання, оскільки технічний характер мають.
Да, давайте, будь ласка.
Пропонується прийняти постанову про коригування розміру вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел, наданої ДП «Гарантований покупець». Пропонується <clears throat> до затвердження постанову про затвердження розміру внесків для створення спеціального цільового фонду, призначеного для покриття арбітражних витрат гарантованого покупця за перший квартал 2025 року. Пропонується затвердити постанову про внесення змін до додатка до постанови НКРЕКП від 21 серпня 2024 року 1514 щодо створення облікових записів у реєстрі гарантій походження. І пропонується затвердити постанову про затвердження змін до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання. У мене все.
Так, дякую за інформацію. Колеги, чи у когось є зауваження чи пропозиції до озвученого блоку питань, які мають технічний характер? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Я ще хотів би подякувати нашим членам комісії, екс-головам комісії Тарасюку Валерію Володимировичу, ну і Кайдашу Руслану Юрійовичу. У них сьогодні останній день роботи в НКРЕКП, це остання комісія. Будемо надіятися, що на майбутньому конкурсі ви якось приймете більш правильну участь, і ми чекаємо в лавах комісії, тому що ваш досвід, ну, неоціненний. Да.